З вами на своєму каналі Алекс. дві тисячі двадцять четвертий рік. Був перебор монет і показую вам, що у нас, що я відложую, і можете відложувати ви, якщо хочете. п'ятдесят копійок. Аверс здвоєння, реверс нолик здвоєння, а тут дві тисячі п'ятого року одиниця гривня здвоєння. Може, побачите, справа така. То в дві тисячі шостому вона є, а тут в п'ятому. Так що я її відложив. Дві дві тисячі четвертий, одна десять копійок шістнадцятого, двадцять третій рік, по п'ять копійок дев'яносто другий, копійка дев'яносто другий відложуємо, десять копійок, Італія, одна десять копійок, Луганськ, Луганськ крупний гурт, дев'яносто четвертий, дев'яносто шостий одна, п'ятдесят копійок трапеція, е, гривня попалася шістдесят п'ять перемоги років, дві третій штамп, як не як пішло трошки, ну, напевно, воно вже і закінчилось, побачимо в слідуючому переборі. І цікава знахідка на кінець, як завжди, попалася п'ятдесят копійок олівочки. Бачите, ягідки, такі вони більшенькі, як олівки. Ставте лайки, хто хоче, підписується на канал. Буде ще щось в переборі, то побачите. Всім пока, до зустрічі на каналі.